У цьому відео ми розповімо, як кожен чоловік може стати більш сексуально привабливим, використовуючи прості, але ефективні поради. Ми розглянемо ключові аспекти, що впливають на вашу привабливість, включаючи самовпевненість, зовнішній вигляд, комунікаційні навички та саморозвиток. Готові змінити своє життя? Давайте почнемо. Самовпевненість – ключ до привабливості. У Давній Греції філософи вважали, що самовпевненість – це основа гармонійного життя, а також важливий аспект привабливості, зокрема сексуальної. Марк Аврелій, один із найвідоміших стоїків, говорив: "Твоя влада над собою – це те, що робить тебе по-справжньому сильним." Сексуальна привабливість починається з внутрішньої впевненості в собі та своїх діях. Це не просто впевненість у власних фізичних характеристиках, а радше впевненість у своїй сексуальній енергії, що приваблює інших. Епіктет, інший видатний філософ, підкреслював важливість внутрішньої свободи. Ніхто не може змусити тебе відчути себе неповноцінним, якщо ти сам цього не дозволиш. Це стосується і сексуальної сфери життя. Ваше відчуття сексуальності не повинно залежати від думки інших. Це глибоке розуміння своєї цінності та привабливості, що походить із внутрішньої віри в себе, свої можливості та сексуальну енергію. Зенон із Кітії, засновник стоїцизму, стверджував: людина несе відповідальність за те, щоб бути добрим і справедливим у своїх вчинках. Це також відноситься до сексуальної самовпевненості. Ваші дії і поведінка повинні відповідати вашим цінностям, що робить вас привабливими для інших. Люди помічають цю впевненість і поважають її, що робить вас ще більш сексуально привабливими. Луцій Анней Сенека сказав: «Не бійся нікого, хто боїться своїх власних думок». У контексті сексуальності це означає, що коли ви впевнені в своїй привабливості та не боїтеся проявляти її, ви стаєте магнітом для інших. Самовпевненість у своїй сексуальності – це ключ до привабливості, який допомагає відкрити нові горизонти у відносинах. Залиш коментар під відео, напиши, що сподобалося. Доглянутий зовнішній вигляд важливий. Зовнішній вигляд завжди був важливим елементом сексуальної привабливості, і давньогрецькі філософи підкреслювали це як прояв поваги до себе і до світу.
Епіктет говорив: ти відповідаєш за себе і за те, як ти виглядаєш перед світом. Ваш зовнішній вигляд є першим, що помічають люди, і він може значно вплинути на те, як вас сприймають, зокрема у сексуальному плані. Зенон із Кітії вважав, що краса починається з внутрішньої гармонії. Душа і тіло повинні бути в злагоді, щоб людина могла досягти справжньої краси. У сучасному світі це означає, що догляд за собою є необхідним для підтримання вашої сексуальної привабливості. Ваша зовнішність повинна відображати внутрішню впевненість і сексуальну енергію, що приваблює інших. Марк Аврелій наголошував на важливості дисципліни. Вміння контролювати себе у малих речах призводить до великої перемоги. Регулярний догляд за своїм тілом – це частина цієї дисципліни, що впливає на ваше загальне самопочуття і, як наслідок, на те, як вас сприймають інші, включаючи сексуальну привабливість. Доглянутий зовнішній вигляд говорить про те, що ви піклуєтесь про себе і цінуєте себе. Це не означає, що треба бути ідеальним, але варто приділяти увагу деталям: охайний одяг, чиста шкіра, доглянуте волосся. Це ті дрібниці, які роблять вас привабливішими і підсилюють вашу сексуальність. Луцій Анней Сенека говорив: «Природа подарувала нам тіло, яке потребує нашого піклування. Доглядаючи за собою, ви проявляєте повагу не лише до природи, але й до свого сексуального потенціалу». Постав лайк цьому відео, підтримай наш канал. Спілкування – мистецтво підкорення. У Давній Греції вважали, що мистецтво спілкування – це ключ до впливу і підкорення сердець, зокрема у сексуальному контексті. Марк Аврелій підкреслював: слова мають силу змінювати світ. Ваша здатність говорити чітко і впевнено може бути потужним інструментом для збільшення вашої сексуальної привабливості. Епіктет навчав: два вуха, один язик, слухай більше, ніж говориш. У контексті сексуальності це означає, що ефективне спілкування починається з вміння слухати. Коли ви слухаєте інших, ви показуєте свою увагу і зацікавленість, що робить вас більш привабливими і сексуально бажаними. Зенон із Кітії наголошував на важливості ясності і чіткості в спілкуванні. У сексуальних відносинах це також важливо. Коли ви відкриті, чесні і чітко висловлюєте свої бажання, це підвищує вашу сексуальну привабливість і робить вас більш привабливими для вашого партнера.
Спілкування – це справжнє мистецтво підкорення. Ваші слова можуть розпалювати бажання або створювати міцні зв'язки, які підсилюють вашу сексуальність. Як сказав Луцій Анней Сенека, слова можуть бути мечем, але можуть бути і бальзамом. Ваша здатність правильно використовувати слова визначає, наскільки ви будете успішними у підкоренні сердець і підтриманні сексуальної привабливості. Підписуйся на оновлення каналу. Буде багато цікавої та корисної інформації. Розвивайся та будь цікавим. Розвиток і самовдосконалення – це те, що робить людину цікавою і сексуально привабливою. Давньогрецькі філософи вважали, що людина повинна постійно прагнути до знань і мудрості. Марк Аврелій говорив: «Навчайся кожен день чомусь новому, і це зробить тебе непереможним». Знання і інтереси роблять вас привабливими не лише інтелектуально, але й сексуально, адже люди тягнуться до тих, хто може їх чимось зацікавити. Епіктет підкреслював важливість самопізнання. Пізнай себе, і ти пізнаєш світ. Це означає, що ваш розвиток починається з пізнання себе, своїх бажань і потреб, включаючи сексуальні. Коли ви знаєте, чого хочете і до чого прагнете, ви стаєте впевненішими у своїй привабливості і сексуальності. Зенон із Кітії також навчав, що мудрість і розвиток – це ключ до гармонійного життя. Він говорив: розвиток – це шлях до досягнення внутрішнього спокою і гармонії. Ця гармонія робить вас більш привабливими, адже люди завжди відчувають, коли ви впевнені у своїх знаннях і можливостях. Ваша постійна цікавість і прагнення до розвитку роблять вас цікавими для оточуючих, що підвищує вашу сексуальну привабливість. Луцій Анней Сенека казав: «Той, хто припинив вчитися, припинив жити». Ця думка актуальна і в контексті сексуальної привабливості. Поки ви розвиваєтесь і пізнаєте нове, ви залишаєтесь цікавими і привабливими для інших. Ваш розвиток не лише збільшує вашу особисту цінність, але й підсилює вашу сексуальну енергію. Залиш коментар під відео, напиши, що сподобалося. Розвиток сексуальної привабливості – це комплексний процес, який починається з внутрішньої впевненості та охоплює всі аспекти вашого життя.
Давньогрецькі філософи підкреслювали важливість самовпевненості, доглянутого зовнішнього вигляду, ефективного спілкування та постійного саморозвитку. Самовпевненість – це основа вашої привабливості, адже внутрішня гармонія і впевненість у собі відображаються в кожному вашому жесті та слові. Доглянутий зовнішній вигляд підсилює вашу привабливість, показуючи, що ви поважаєте себе і цінуєте свій зовнішній вигляд. Спілкування – це інструмент, що дозволяє вам підкорювати серця та залишатися бажаним партнером. Сексуальна привабливість – це не просто фізична краса, а сукупність усіх цих елементів, які роблять вас привабливими як особистість. Саморозвиток додає вам глибини і цікавості, що ще більше підсилює вашу привабливість в очах інших. Успішно поєднуючи всі ці аспекти, ви зможете не лише стати більш привабливим, але й підвищити якість своїх відносин, досягти нових висот у особистому житті та стати впевненішим у своїй сексуальності. Важливо пам'ятати, що ваша сексуальність – це ваша сила, яку варто розвивати і вдосконалювати. Підписуйся на наш канал, щоб не пропустити багато цікавих та корисних порад, які допоможуть вам стати ще більш привабливими і впевненими у собі.